Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вас ця тема цікавить і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – харизматична, впевнена Венера у знаку Лева. І в цьому відео ми поговоримо, що значить Венера в знаку Лева, які події вона нам може принести та на що звернути більше увагу. Тому що Венера – це покровителька грошей, любові та цінностей, задоволень та краси. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. І бажаю вам бути сміливішими і використати транзит Венери по знаку Лева для того, щоб святкувати торжество любові, краси та життя, і щоб у кожного з вас з'явилися нові джерела доходу, світлі серцеві стосунки, і щоб ваша впевненість та харизма зростали, і з'являлися нові ідеї для бізнесу, творчості та самореалізації. Венера в знаку Лева перебуває з двадцять п'ятого серпня до дев'ятнадцятого вересня двадцять п'ятого року. Це час, коли можна залучити любов і достаток у своє життя. Це один із найяскравіших і найпалкіших періодів року. І ми поговоримо, як енергія Венери у вогненному Леві допоможе вам залучити любов, гроші та впевненість у собі. Венера у знаку Лева нагадує нам про цінність того, щоб бути побаченим у своїй суті. І цей транзит закликає нас щедро виражати любов і знову набути зв'язку з творчістю, радістю та безтурботністю. Венера керує романтикою, мистецтвом, багатствами. І в астрології вона відповідає за те, як ми залучаємо бажане та висловлюємо кохання і розпоряджаємося своїми ресурсами. Венера – управителька Тельця та Терезів і відповідає як за відносини з іншими людьми, так і за відносини із самим собою, оскільки вони завжди відбивають один одного. Завдяки зв'язку з Тельцем Венера також пов'язана з нашими інстинктами виживання та продовження роду, а також з нашими цінностями та тим, як ми створюємо основу безпеки та достатку у своєму житті.
А будучи управителем Терезів, Венера відповідає за наші естетичні уподобання, за те, як ми створюємо красу, мир і гармонію у нашому оточенні та стосунках. І під час свого недавнього проходження через знак Рака Венера надихнула нас берегти найближчі зв'язки, поглиблювати емоційну близькість з людьми, яким ми довіряємо, і спілкуватися з відкритим серцем. І цей транзит підкреслив нам цінність сімейних зв'язків і дав нам можливість подумати про те, як наше минуле та дитинство продовжують впливати на наші сьогоднішні стосунки. І ми прагнули, щоб наші стосунки були безпечними та надійними, і згадали про важливість турботи один про одного. І коли Венера залишає знак Рака і входить у знак Лева, ми відчуваємо бажання проводити більше часу поза домом, вкладати більше енергії в наші захоплення, досліджувати нові соціальні середовища та можливості для творчого самовираження. Планета гармонії, краси та матеріального благополуччя вступила в знак царського та щедрого Лева. І ця подія задає особливий тон протягом наступного періоду. У фіксованому вогненному знаку Лева Венера підкреслює цінність творчого самовираження, вкладення часу, енергії та ресурсів в те, що нас надихає і змушує почуватися живими. Цей транзит – це можливість розвивати свої художні таланти та досліджувати нові шляхи та напрямки для творчості. Це запрошення віддати шану тому, що змушує нас почуватися сяючими та творчо реалізованими. Енергія Лева прагне до розкоші, масштабу і визнання, а Венера в такому сусідстві посилює бажання і можливість жити красиво і багато. Це час, коли Всесвіт благоволить до сміливих фінансових рішень, великих придбань і проєктів, які обіцяють не тільки прибуток, а й підвищення статусу. В Леві Венера наголошує на важливості того, щоб нас помічали і цінували не лише за те, що ми робимо або віддаємо, а й за те, ким ми є у своїй основі. Це можливість подумати про те, наскільки ми почуваємося поміченими і цінними, особливо у відносинах, і усвідомити потреби й бажання, які можуть бути. Це також запрошення побачити та оцінити себе і приймати рішення, які відображають це. Венера в Леві нагадує нам, що любов процвітає завдяки щедрості та зростає завдяки теплоті та присутності.
Цей транзит – це час, коли треба наважитися любити себе без масок і спілкуватися з іншими, виходячи зі свого істинного «я», не з его або гри. Це час пристрасті та яскравих жестів в коханні та стосунках. В коханні Венера в Леві творить справжні чудеса. Це період, коли почуття стають відкритими, пристрасними та трохи театральними. І нас чекає час сміливих зізнань, романтичних сюрпризів і бажання проводити час красиво. Кохання перетворюється на свято з вечерями при свічках, букетами квітів та компліментами. Тож не ховайте свої почуття, говоріть коханим людям про те, наскільки вони важливі для вас. Навіть невеликий, але щирий жест буде гідно оцінений. Але уникайте ревнощів та бажання постійно бути в центрі уваги партнера. Пам'ятайте, що кохання – це не лише пристрасть, а й повага до особистого простору. А у фінансах та кар'єрі ми залучаємо достаток та визнання. Венера ще й планета грошей, а в знаку Лева вона ще й щедра. Тож може з'явитися бажання витрачати гроші на гарні речі, розваги та подарунки. І це гарний час для інвестицій, оновлення гардеробу, відвідування спа, курсів з підвищення кваліфікації. Тож сміливо заявляйте про свої таланти та професійні успіхи. Поновіть резюме, призначте важливі зустрічі, покажіть начальству новий проєкт. Вашу впевненість обов'язково помітять і оцінять. Але слідкуйте за витратами. Енергія Лева може провокувати нас на імпульсивні покупки. Тож складіть бюджет і дозвольте собі лише ті покупки, які справді принесуть вам радість. Також Венера в Леві – це зірковий час. Це ідеальний час для експериментів із зовнішністю. Тобто ви можете приміряти на себе сміливий образ, щось незвичайне, яскраве. Все це може допомогти вам відчути себе зіркою. Тож виділіть хоча б одну рису, яку хочете підкреслити – очі, губи, волосся, і зробіть на ній акцент, і не бійтеся бути помітними. Особливо корисні в цей час доглядові процедури, які мають миттєвий ефект сяйва, пілінги, поживні маски для обличчя та волосся, легка засмага. Вогнений лев дарує заряд бадьорості та життєвих сил і дарує нам енергію радості та руху, здоров'я та самопочуття. Тож вибирайте яскраву, смачну та корисну їжу, сезонні фрукти та овочі, страви на грилі, корисні десерти.
Займайтеся тим, що приносить вам задоволення, а це може бути спорт, танці, енергійна йога, плавання або навіть довгі прогулянки в красивому парку. Головне – отримувати від цього процесу радість. Відпочивайте і не забувайте балувати себе. Спа-день, масаж або просто вечір із гарною книгою та ароматною піною для ванн допоможуть відновити сили. Головний урок Венери в Леві – полюбіть себе. І найважливіший посил цього періоду – навчитися здорової та щирої любові до себе. А це означає, що важливо цінувати свої переваги, поважати свої бажання та не боятися показувати світові свою унікальність. Тож щодня знаходьте хоча б хвилинку, щоб похвалити себе за щось, записати свої успіхи, навіть якщо вони невеликі. І в цей період дуже добре промовляти афірмацію «Я гідний, гідна любові, достатку та захоплення. Я дозволяю собі сяяти». В цілому період сприятливий для творчих проєктів. Венера в Леві пробуджує натхнення та прагнення створювати щось яскраве. Це може бути мистецтво, дизайн інтер'єру. Також період сприятливий для романтичних пригод, сміливі жести, флірт, феєричні побачення та великі подарунки знаходять підтримку планет, тож ловіть шанс посилити магію кохання. А також це ще й презентації. Самопрезентації та брендинг отримають потужний зірковий фон. Це ідеальний час для оновлення іміджу або запуску особистого блогу. Тож, щоб провести цей період якісно, будьте сміливішими, не ховайте свої таланти та почуття, не бійтеся заявляти про почуття з розмахом. Вітаються нестандартні зізнання та сюрпризи. Просіть про підвищення, освідчуйтесь у коханні, записуйтесь на той курс, про який ви давно мріяли. Інвестуйте в свій зовнішній образ та оточення, яскраві аксесуари, якісні тканини, затишний дизайн простору піднімуть вашу енергетику та залучать потрібних людей. І дозволяйте собі невеликі радості щодня. Будьте щедрими, діліться добрим настроєм, компліментами, допомогою. Енергія лева повертається бумерангом. Чим більше віддаєте, тим більше повертається. А ще можете залучати партнера та друзів у свої процеси. Спільна творчість зміцнює зв'язки. Але краще уникати зайвої драматичності, маніпуляцій увагою і надмірної гордині, яка може відштовхнути тих, хто вас любить або ви любите.
Чому ж саме в серпні важливо запустити нове життя? І це простіше зробити, ніж будь-коли. Вся справа в магії аспектів. Венера не просто гріє нас любов'ю та новими шансами, вона випалює старі ментальні та фінансові завали. В період проходження по знаку Лева Венера створить секстиль з Ураном та пройде тригон із Сатурном та Нептуном. І в перші дні перебування у знаку Лева Венера перебуває в одній площині із Сатурном та Нептуном в Овні, з Ураном в Близнюках, а також з Плутоном у Водолії. двадцять п'ятого — двадцять сьомого серпня максимально точний аспект тригону Сатурна та Нептуна з Венерою і секстиль з Ураном, та ще й опозиція з Плутоном. І цей період допомагає структурувати почуття, зробити кохання серйозним і надійним. Це відмінний момент для офіційних кроків, заручини, підписання договорів у партнерських проєктах або зміцнення фінансових союзів. Інтенсивність відносин зростає, можливі спокуси, ревнощі або драма, і варто подивитися в корінь конфлікту та використовувати енергію для трансформації взаємин, а не для руйнування, тому що Плутон трансформує відносини. Тригон Венери та Сатурна, точний аспект двадцять шостого серпня, надихає нас зміцнювати зв'язки, які здаються нам значущими, і спонукає нас мислити на довгострокову перспективу під час інвестування грошей, енергії або ресурсів. Цей аспект закликає нас заглибитися у відносини, цілі, які ми цінуємо. Секстиль Венери з Ураном – дуже яскравий період і властивий яскравим та незвичайним відчуттям і любовним пригодам. Можливі романтичні знайомства за дивних, незвичайних, оригінальних обставин. Кохання ненароком нагряне до когось. А у когось кохання може виявитися надто крихким, а хтось зуміє зберегти це диво надовго. Добре все, що пов'язано з мистецтвом та творчістю. А також в цей період ще й Нептун в секстилі з Ураном до кінця серпня, і це може принести несподівані зустрічі та обмін досвідом, який надихає як у відносинах, так і в творчому житті. І ці аспекти можуть поглиблювати нашу творчу сприйнятливість і спонукають нас вітати все незвичайне та ексцентричне. І вони пропонують можливість дізнатися, що відбувається, коли ми звільняємося від звичної рутини, досліджуємо нові горизонти і відмовляємося від жорстких очікувань.
А Венера в тригоні до Нептуна в цей період – це час романтики та виконання бажань, і можливі побачення, душевні розмови та натхнення у творчості. Заробіток може бути легким, навіть звичайна прогулянка може здаватися особливою в цей час. Це справді чудовий період. Венера в тріні з Нептуном – це чари, мистецтво, натхнення, тонке почуття любові, бажання вірити в чудо та людей. Серце співає, інтуїція працює наповну, а мрії здаються на відстані витягнутої руки. Ще Венера двадцять сьомого серпня точний аспект опозиції Венери з ретроградним Плутоном у Водолії. І протягом кількох днів це приведе нашу увагу до динаміки влади у відносинах, надаючи нам чудову можливість перетворити те, як ми проявляємо себе у відносинах, і дозволити собі перетворитися завдяки глибині нашої близькості з іншими. Протистояння Венери з Плутоном може посилити схильність до маніпуляцій, підштовхнути до прагнення інтенсивності та посилити наше бажання контролювати ситуацію. Це запрошення для нас звільнитися від потреби у контролі та виявити свою вразливість у відносинах з іншими і опрацювати. Цей аспект говорить: давай копнем глибше. У відносинах можливі загострення ревнощі, маніпуляції чи раптові відкриття, не завжди приємні, але значущі. Це період випробування почуттів, оголюється все таємне. І це може привести до розбіжностей в питаннях майна чи особистих кордонів, можливі конфлікти через гроші або розподіл обов'язків. Але пам'ятайте, що для успішного вирішення цих питань необхідно обговорювати ці питання. І не забувайте, що для отримання чогось нового потрібно спочатку щось віддати або піти на компроміс. Також в цей період можуть відбуватися конфлікти на публіці. Тож краще разом дійти до якогось спільного рішення, яке буде влаштовувати обидві сторони. І обережно з токсичними стосунками, маніпуляціями, нав'язливими ідеями. Не піддавайтеся на провокації Плутона, він тільки на це й чекає. Розмови можуть бути доленосними, особливо якщо стосуються кохання, цінностей або старих образ. А десятого вересня Венера створить квадрат з чорним місяцем, з Ліліт.
Цей аспект буде діяти плюс-мінус як мінімум три-п'ять днів. І в цей період виникає інтригуюча напруга між Венерою та дикою нецивілізованою природою Ліліт. Це час, коли підсвідомі бажання та темні сторони свого «я» вимагають виходу і можуть загостритися ревнощі, таємні спокуси та питання самоповаги. Тож важливо розпізнати страхи і перетворити їх, трансформувати на ресурс для самоприйняття, а не заперечувати їх. Ключ до гармонії лежить у чесності перед собою. одинадцятого серпня на фоні напруження Венери з Ліліт буде проходити секстиль Венери з Юпітером. Це бонус удачі та прихильності у коханні та фінансах. І цей транзит – чистий вогонь, вогонь романтики та креативу. Заряджайтеся впевненістю, включайте силу і енергію лева, але не забувайте про баланс і чесність у відносинах, щоб ваша любовна історія не перейшла в драму. І важливо пам'ятати, що це вже період коридору затемнень, і сонце в цей період в з'єднанні з низхідним лунним вузлом, тому не виключено повернення подій минулого і сприятливе вирішення цих питань. Головне – не спокушатися. шістнадцятого вересня Венера утворює точний секстиль з Марсом в Терезах і трін з ретроградним Хіроном в Овні. Цей секстиль Венери та Марса сприяє нашій здатності домовлятися та знаходити здорові компроміси у відносинах, створюючи гармонію між нашими бажаннями та бажаннями інших. Це час успішної творчої діяльності, розширення емоційних горизонтів. В цей період посилюється інтуїція, натхнення та привабливість. І в цей період легко впоратися з будь-якими навантаженнями і добре налагоджувати стосунки. Це дуже інтригуючий аспект. Повітря іскрить романтикою. Це можливість оживити пристрасть у відносинах і зігріти стосунки та додати в них ніжності. Трін Венери до Хірона сприяє зціленню стосунків і нагадує нам про важливість зв'язку в процесі зцілення. Цей аспект допоможе згадати про нашу внутрішню цінність і про мужність, яка необхідна, щоб любити і бути коханими.
Це період удачі, везіння та щастя в коханні та стосунках. І разом Венера, Марс та Хірон утворюють творчий трикутник, коли активні дії приведуть до успіху та щастя. І в цей період дуже добре щось робити незвичайне, не так, як завжди, вносити креатив та оновлення у відносини. Але не забувайте, що це період коридору затемнень, і події, які відбуваються в цей період, мають кармічний відбиток. Отже, ваша впевненість та харизма будуть рости на очах, будуть з'являтися нові ідеї, і вас Всесвіт буде впізнавати. Це час публічності. І ваші переваги – це особиста сила, чарівність, і вони виходять на максимум. Вас будуть бачити, чути, звати та чекати. І це період, коли легше наголосити на своїй самобутності, зав'язати вигідні контакти і, головне, отримати за це саме те, на що ви давно розраховуєте. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!